У Біблії немає трактату про Бога. Вона не відходить від предмета вивчення, щоб описати його збоку. Біблія наче запрошує нас не говорити про Бога, а слухати, як говорить Він сам, і відповідати Йому, сповідуючи Його славу та служачи Йому. Якщо перебувати в послуху та подяці, можна сформулювати те, що Бог говорить про себе у Біблії. Він говорить про себе неоднаково у Старому Завіті та в Новому Завіті, звертаючись до нас через своїх пророків або через свого Сина. Більше, ніж у будь-якій іншій сфері, тут потрібне суворе розрізнення між Старим і Новими Завітами, оскільки Бога ніхто не бачив ніколи. Єдинородний Син, який на лоні Отця, Він об'явив. Наскільки слід відкидати єретичне протиставлення мстивого Бога Старого Завіту благому Богу Нового Завіту, настільки ж потрібно стверджувати, що тільки Ісус Христос вводить нас у таємницю єдиного Бога обох завітів. Вже на початку Бог існував. І його існування є первинним фактом, що не потребує жодного пояснення. У Бога немає ні походження, ні становлення. Старий Завіт не знає теогоній, які в давньосхідних релігіях пояснювали побудову світу виникненням богів. Тому, що він один перший і останній. Світ повністю є його справою, його створенням. Оскільки Бог перший, він не має потреби пояснювати себе людському розуму. Він самодостатньо постає перед ним лише тому, що він Бог. Ніде не передбачається якогось відкриття Бога, якогось поступового просування з боку людини, що призводить до утвердження Божого буття. Пізнати Його означає бути пізнаним і відкрити Його у витоку свого власного існування. Тікати від Нього означає все ще відчувати себе переслідуваним Його поглядом. Оскільки Бог перший, Його особистість, Його образ дій, Його задум ясно виражаються, щойно Він відкривається людям. Хоч як мало ще знають про нього, все ж щойно його знаходять, розуміють, що він бажає чогось певного і точно знає, що він робить і куди спрямовує свої стопи.
Ця безумовна первинність Бога виражена в переказах П'ятикнижжя двома способами, що доповнюють один одного. Так званий ягвійський переказ показує Ягве, який діє від початку світу і здійснює свій єдиний задум задовго до явлення неополімій купині. Елогвійські ж перекази підкреслюють новизну, яку вносить відкриття імені Божого Мойсею, але водночас вони вказують, що Бог відкривав себе і раніше під різними найменуваннями, які майже всі є епітетами імені Божого Ел. І якби Мойсей не знав уже раніше Бога, хоч і не ясно, але цілком визначено, він не міг би визнати в Ягве істинного Бога. Ця тотожність Бога, пізнаваного розумом, і Бога, пізнаваного через откровення, ця первинність Бога, що постає перед людським розумом, щойно він пробуджується, відзначена на всьому протязі Біблії безпосереднім і постійним ототожненням Ягве з Елогімом, Бога, що відкривається Ізраїлю, з тим Богом, якого можуть іменувати інші народи. Ось чому щоразу, коли Ягве, являючись, відкриває себе, він іменує і визначає себе вимовлянням імені Ел Елогім з усім, що це ім'я нагадує. Я – Бог батька твого, Бог батьків ваших, Бог ваш, Бог людинолюбний і милостивий, Бог твій, або просто Бог. Між іменем Бога і іменем Ягве встановлюється живе співвідношення, свого роду діалектика. Щоб стало можливим відкрити себе як Ягве, Бог Ізраїлю каже, що він Бог, але відкриваючи себе як Ягве, він говорить абсолютно по-новому, хто Бог і яка його сутність. Ел є фактично архаїчним поетичним виразом, рівнозначним з Елогім. Як і Елогім, як і наше слово Бог, Ел водночас є і іменником загальним, що означає божество загалом, і ім'ям власним, що означає єдину і певну особу – Бога. Елогім – множина. Вона не є формою величання, такої форми єврейська мова не знає. Її не можна вважати наслідком якихось пережитків багатобожжя, які неймовірні, якщо взяти до уваги особливу чутливість ізраїльського складу розуму в цій галузі. Наймовірніше, ця множина – слід загальносемітського світорозуміння, за якого божественність сприймається як множинність сил.
Ел відомий і за межами Ізраїлю, де йому також поклоняються. Як ім'я загальне, це слово означає божество майже в усьому семітському світі. Як ім'я власне, це найменування якогось великого бога, який, очевидно, був вищим божеством у західній частині цього світу, зокрема у Фінікії та в Ханаані. Чи був Ел під час виникнення семітських народів їхнім спільним божеством верховним і єдиним? Чи не затьмарило згодом багатобожжя більш спокусливе і спотворене цю чисту, але нестійку релігію? Або ж це був Бог, голова і ватажок різних семітських родів, єдиний Бог для кожного роду, але позбавлений можливості утвердити свою єдиність при зіткненні з іншими групами, а згодом зведений на положення одного з образів язичницького пантеону? Ця історія темна, але безсумнівно те, що праотці єврейського народу називають свого Бога Ел з різними епітетами: Ел Еліон, Ел Рой, Ел Шаддай, Ел Бетел, Ел Олам. І що, зокрема, щодо Ел Еліон, Бога Мелхіседека, царя Салимського, цей Ел представлений тотожним з Богом Авраама. Ці факти показують не тільки те, що Бог Ізраїлю є суддя всієї землі, але також, що його можна пізнати і поклонятися йому як істинному Богу навіть і за межами обраного народу. Однак таке пізнання становить виняток. У більшості випадків боги народів не боги. По суті, Ел Елогім пізнається як істинний Бог, тільки коли він відкриває себе своєму народу під ім'ям Ягве. Божественній особі, завжди більш-менш розпливчасті і постійно спотворювані язичництвом різних видів, єдина особистість Ягве надає чіткої визначеності та життя. У Ягве Бог відкрив, хто він є і що робить, своє ім'я і свою дію. Його дія чудесна, нечувана, ім'я ж його таємниче. Тоді як Ел являє себе праотцям у знайомій їм країні, у формах простих і близьких, Ягве відкривається Мойсею в обстановці дикої пустелі і серед скорбот вигнання у страхітливому образі вогню. Не менший трепет викликає додаткове откровення у книзі «Вихід» з 33 та 34 розділів. І все ж цей Бог палаючої святості, Бог вірний і спасаючий. Він пам'ятає Авраама та його нащадків. Він чує горе євреїв у Єгипті. Він сповнений рішучості звільнити їх і дати їм щастя.
Ім'я Ягве, під яким він являє себе, відповідає справі, яку він здійснює. Це ім'я, безсумнівно, містить у собі певну таємницю. Воно виражає собою щось недоступне. Я є, хто є. Ніхто не може його примушувати, навіть осягнути його. Але він висловлює також щось позитивне. Присутність надзвичайно дієву та уважну, силу невразливу і визвольну, обіцянку непорушну. Я є.